Шановні пані і панове, маю честь запросити вас на навчання магістерської програми «Менеджмент охорони здоров'я» в Національному медичному університеті імені Богомольця. Особливістю нашого навчального процесу є те, що програма сформована таким чином, що дає можливість вам оволодіти не тільки теорією менеджмента, а і на практиці розглядати ті практичні ситуативні завдання, які сьогодні повинні володіти сучасні керівники лікувально-профілактичних закладів, особливо на етапі реформування системи охорони здоров'я. Вам буде можливість освоїти такі навчальні дисципліни, як організація наукових досліджень та основи та біостатистики, менеджмент, менеджмент в охороні здоров'я, фінансовий менеджмент, маркетинг в охороні здоров'я, медичне право, стратегічне планування і цілий ряд інших дисциплін, які мають відношення в першу чергу до управління лікувально-профілактичним закладом.
Наша освітня програма менеджменту у сфері охорони здоров'я має забезпечити майбутнім фахівцям-управлінцям формування багатьох компетентностей, які забезпечать конкурентоспроможність їм на ринку медичних послуг. На сьогодні ми працюємо над формуванням компетентностей менеджмента, менеджмента в охороні здоров'я, антикризового менеджмента, стратегічного менеджмента. Ми на сьогодні повинні забезпечити зворотній зв'язок наших здобувачів і побачити їх формування їхнього бачення, наскільки воно впливає на їхню професійну діяльність.
Час навчання, яке буде проходити рік і 4 місяці, як на очній, так і заочній формі навчання, ви оволодієте компетентностями щодо мистецтва управляти колективом, щодо формувати мультидисциплінарний підхід, командний підхід до управління закладом або підприємством. Чекаємо вас!